Чернігівського мера, ветерана Афганістану Олександра Соколова не карають докори сумління через те, що ветеранська спілка тішить його коштовними подарунками, в той час як бойові побратими живуть у злиднях. Гостинець іномарку за 300 тисяч градоначальник нікому віддавати не збирається. Каже, йому вона потрібніша. Мовляв, так вирішило правління обласного відділення спілки ветеранів Афганістану, яке він же і очолює.
Це подарунок саме організації «Тойота», яка подарувала спілці ветеранів Афганістану цей автомобіль. Правління зібралося, є необхідність, щоб голова їздив на цій машині. І ми їздимо.
Олександр Соколов не став розповідати, хто з ветеранів голосував за дорогий подарунок мерові. Самі афганці, до того ж не рядові члени у спілці, спосеред себе таких не знайшли.
Я ему этого подарка не дарил. И я же говорю, я первый раз от вас слышу.
На нову машину міський голова пересів з іншої іномарки. Зізнається, 10 років тому попереднє авто він теж отримав у безкоштовне користування від одного з підприємств. Але тоді ажіотажу з цього приводу не було. Мер дивується, звідки нині до цього питання така увага.
Ця машина належить об'єднанню «Хімволокно». І ніхто не цікавився. Так питання наступного характеру. Тому що вона, ця «Тойота», а та «Шкода Октавія».
А от губернатор області новий автомобіль мера і все, що з ним пов'язано, назвав неприємністю. Мовляв, чиновник розкошує в той час, як уряд для нього ставить зовсім інші завдання.
На фоні тих завдань, які ставляться по скороченню апарату і так далі, зараз таким шляхом вирішити це питання, звичайно, це неприємно.
Остаточно висновки щодо чернігівського мера керівник області пообіцяв зробити після того, як збере усі матеріали по справі з автоподарунками Соколова.